Молитва про чудо зцілення від раку. Господи Ісусе, стаю перед Тобою таким, такою, яким, якою я є. Перепрошую за гріхи, жалію за них і прошу, пробач мені. У Твоє ім'я пробачаю всім, що вчинили щось проти мене, і прошу прощення в тих, кого я скривдив, ла у своєму житті. Відрікаюся від сатани, від злих духів і їхніх справ. Віддаюся Тобі, Господи Ісусе, повністю, нині і навіки. Запрошую Тебе до свого життя, приймаю Тебе як мого Господа, Бога і Відкупителя. Зціли мене, переміни мене, укріпи тіло, дух і помисли. Прийди, Господи Ісусе, захисти мене найдорогоціннішою кров'ю Твоєю і наповни своїм Святим Духом. Люблю Тебе, Господи Ісусе, подяку Тобі складаю. Я прагну слідувати за Тобою кожного дня у моєму житті. Амінь. Маріє, Мати моя, Цариця миру, святий Перегрине, покровителе хворих на рак, всі ангели і святі, прошу, прийдіть мені на допомогу. Отче наш, Богородице Діво, слава і нині по три рази.